Коли ми говоримо про українську культуру, її селоцентричний образ – це колоніальний образ, навмисно сформований імперією. Імперії, це зрозуміло, зручно мати справу, вибачте, з бидлом, з рабами, з худобою, яку можна добре шпигати і яку поганяти налигачами, гей, воли, чого ж ви стали. Завдання такого москвоцентричного погляду на українську культуру, який вигідний Росії, полягає в тому, щоб показати, от є велика російська цивілізація, яка оцим нещасним селюкам дозволила їсти сало і танцювати гопак. А нікого іншого не було, хоча сама навчилася, вибачте, дуже багато чого, передусім Західної Європи. Українська культура взаємодіяла, починаючи з її середньовічного періоду і навіть ще до того, впродовж наступних ренесанс, бароко, романтизм.
Розмови української інтелігенції.